Об'єм призми знаходиться за формулою площа основи множиться на висоту призми. Формула відома, є в довідкових матеріалах. Так як бічні грані призми – це квадрати, то це означає, що висота призми дорівнює стороні її основи. Периметр основи – це периметр правильного трикутника дванадцять, тому його сторона дванадцять ділимо на три буде мати чотири. Площа основи знаходиться знову ж таки як площа правильного трикутника а квадрат коренів з трьох на чотири. Така формула має бути вам відома. Її немає в довідкових матеріалах, тому її варто запам'ятати. Якщо ж цю формулу ви не знаєте, ви можете скористатися формулою, яка є в довідкових матеріалах. Це формула для знаходження площі довільного трикутника одна друга А на Б і на синус кута між сторонами цього трикутника. Так як в рівносторонньому трикутнику у нас сторони однакові А і А, кут шістдесят градусів, його синус корінь з трьох, що ділиться на два, тому таким чином ми ось цю формулу і отримуємо. Тому площа основи це А у нас чотири в квадраті коренів з трьох, що ділиться на чотири. чотири кореня з трьох. А отже, об'єм чотири кореня з трьох ми множимо, як ми сказали, у нас висота дорівнює стороні основи, тобто чотири, і буде мати шістнадцять коренів з трьох. шістнадцять коренів з трьох – це відповідь А. Подивимося на розгортку правильної чотирикутної призми. Ми бачимо, що так як це дві її сусідні грані, то для того, щоб знайти площу повної поверхні цієї призми, площу повної поверхні, ми, як ми бачимо, повинні до С бічної поверхні додати дві площі основи. За розгорткою ми бачимо, що висота нашої призми дорівнює шести. Так як у нас розгортка двох сусідніх граней, то сторона основи буде дорівнювати шість поділити на два, отже, буде дорівнювати три сантиметри.
І тому бічна поверхня S бічне – це периметр основи помножити на висоту. В основі у нас квадрат, тому його периметр, так як сторона три сантиметри, буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Тому ми дванадцять множимо на висоту шість. сімдесят два квадратних сантиметри площа бічної поверхні. Площа основи – це площа квадрата, і буде дорівнювати а в квадраті, тобто дев'ять квадратних сантиметрів. А тому площа повної поверхні – це площа бічної сімдесят два і плюс дві основи, два на дев'ять, вісімнадцять. сімдесят дев'ять додаємо вісімнадцять, буде мати дев'яносто квадратних сантиметрів площа повної поверхні. І це ми бачимо відповідь В. У нас правильна чотирикутна піраміда. Отже, в основі у неї квадрат, і висота попадає в центр цього квадрата, тобто перетин його діагоналей. Отже, таким чином ми зобразили правильну чотирикутну піраміду. ес о, нехай її висота. Так як нам відомо периметр основи, периметр квадрата, то ми можемо знайти сторону квадрата, ну, наприклад, А Д, для цього периметр сімдесят два поділимо на чотири, на чотири, бо має квадрат чотири однакові сторони. Отже, сімдесят два ми ділимо на чотири, щоб знайти сторону квадрата. В результаті маємо вісімнадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти довжину висоти піраміди, якщо відомо апофема. Апофема – це висота бічної грані правильної піраміди, наприклад, грані ес де це. Це трикутник рівнобедрений, тому коли ми проводимо її висоту, то обов'язково точка М – це середина Д С. Висота є медіаною в рівнобедреному трикутнику. Тому, напевне, використаємо прямокутний трикутник ес о ем з кутом О, що дорівнює дев'яносто градусам. Звідки будемо шукати висоту ес о. Так як нам відома сторона А Д вісімнадцять сантиметрів, то О М в квадрат це відрізок, що дорівнює половини сторони А Д, тобто О М буде дорівнювати дев'ять сантиметрів. А отже, далі з прямокутного трикутника ес О М ми знайдемо його катет ес О за теоремою Піфагора. Це корінь квадратний із ес ем у квадраті мінус О М в квадраті. Тобто, коли ми підставимо, це буде Корінь квадратний із п'ятнадцять у квадраті відняти дев'ять у квадраті. Можна це далі використати формулу різниці квадратів. Це буде п'ятнадцять мінус дев'ять в одних дужках, п'ятнадцять плюс дев'ять в інших. Тобто це корінь із шести, що множиться на двадцять чотири. А так як двадцять чотири – це шість на чотири, то в результаті ми будемо мати шість, що множиться на два, дванадцять сантиметрів. Отже, висота буде дорівнювати дванадцять сантиметрів, це відповідь Г. Разом з тим, цю ж саму висоту можна було знайти практично усно. Якщо розглянути оцей наш прямокутний трикутник з гіпотенузою п'ятнадцять і одним з катетів дев'ять, то ми бачимо, що кожне з цих чисел, якщо поділити на три, ми будемо мати числа три і п'ять, а трикутник з катетами три, чотири і гіпотенузою п'ять прямокутний. Тобто, якщо катет три, гіпотенуза п'ять, то інший катет чотири. Так як ми п'ять і три отримали діленням чисел на три, то далі чотири ми множимо на три і маємо дану висоту, яка дорівнює дванадцяти. Слідуючій задачі у нас правильна трикутна піраміда. Отже, в основі вже правильний трикутник, а висота знову ж таки попадає в центр цього трикутника. От зображення правильної трикутної піраміди. ес о висота. Довжина сторони основи десять сантиметрів, довжина бічного ребра тринадцять сантиметрів. Для того, щоб знайти площу бічної поверхні, скористаємося формулою, яка є у нас. Це одна друга периметра основи і помножити на апофему. Периметр основи відомий, сторона десять, тому периметр основи буде дорівнювати три помножити на десять, тридцять сантиметрів. А апофему – це висота бічної грані, нехай буде ес ем, знову ж таки, вона попадає, точка М, посередині бі це, тому що трикутник ес бе це рівнобедрений трикутник і висота є медіаною. А отже, якщо взяти, наприклад, відрізок ем бе, то він дорівнює п'яти, половині від бе це. І тому з прямокутного трикутника ес ем бе, от він цей прямокутний трикутник, ми знайдемо знову ж таки катет ес ем. ес ем – це корінь квадратний із ес бе у квадраті мінус ем бе у квадраті. Тобто це буде дорівнювати тринадцять у квадраті мінус п'ять у квадраті. сто шістдесят дев'ять відняти двадцять п'ять – сто сорок чотири, корінь сто сорок чотири – це дванадцять. Отже, апофема ес ем дорівнює дванадцяти. І тому ми можемо знайти площу бічної поверхні. Значить, S бічне Це одна друга периметра основи, тобто на тридцять множимо і далі на дванадцять. Я скорочу дванадцять і два, тут буде шість, і шість множимо на тридцять, сто вісімдесят квадратних сантиметрів. Це ми знайшли площу бічної поверхні. сто вісімдесят квадратних сантиметрів – це відповідь А.